Я би взагалі зробив би висновок, що і припинення вогню наразі під серйозним питанням, і питання територій, і питання воєнної підтримки, і багато інших питань ще не тільки не на столі, вони взагалі не в грі, і ми спостерігаємо, як не вдається Трампу досягнути переговірного процесу з наскоку, так як він вважав, що це буде легко. Сам переговірний процес наразі майже неможливий. І все, що ми спостерігаємо, це симулякр, ну тобто така собі імітація через те, що Трамп намагається його створити, а всі сторони не можуть сказати йому пряме ні. Бо ключове, навколо чого точиться битва, це те, на кого Трамп скине відповідальність за те, що йому не вдалося. Хто стане цапом відбувайлом. І печена картопля зараз перекидається з боку України в бік Росії, з боку Росії в бік Європи, з боку Європи в бік Сполучених Штатів, назад в бік України і Росії. І у кого вона залишиться, коли музика перестане грати, канонада стихне, поки що невідомо.